Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео поговоримо про фосфор. Фосфор, він позначається літерою П, це елемент <clears throat> п'ятої групи третьої головної підгрупи три ес два, три пе три. Тобто за електронна формула в його три ес два, три пе три, якщо в загальному три ес ен ес два, ен пе три. Тобто, ну, хоч так, хоч так ми бачимо, що в його п'ять валентних електронів. О, і, відповідно, це, в принципі, типовий представник неметалів. У природі фосфор існує в вигляді двох алотропних модифікацій червоного фосфору, зазвичай позначають буковкою П, і білого П чотири. А коли ми будемо говорити про хімічні властивості, в принципі, підрозуміватиметься білий, ну, ми будемо записувати буковку просто П, без четвірки, щоб було зручніше урівняти і працювати в рівняннях. Значить, якщо брати червоний фосфор, це е, такий темно-червоний порошок. О, <clears throat> він, в принципі, доволі інертний, але при нагріванні активно вступає в хімічні реакції з металами, з неметалами. <clears throat> О, білий фосфор – це, в принципі, щось на зразок желе, о, білого запаху з неприємним зап-, білого кольору з неприємним запахом і дуже активне. Білий фосфор на повітрі сам по собі здатний загоратися. Плюс білий фосфор, він отруйний, червоний не отруйний. І плюс білий фосфор в темноті світиться, червоний фосфор в темноті не світиться. Якщо говорити про хімічні властивості, то при нагріванні фосфор взаємодіє з киснем, даючи два види оксидів, тобто пе два о три і П плюс О два буде два О п'ять. Тобто у нас тут буде от так, і отут двоєчка і двоєчка. Тобто, знову ж таки, оскільки елемент стоїть в п'ятій групі, в його мала б бути валентність три і п'ять. В принципі, ми ці дві валентності спостерігаємо. три і п'ять. Наступний крок. Якщо говорити з металами, фосфор знову ж таки взаємодіє при нагріванні. Фосфор плюс там, наприклад, магній. Получається магній три пе два. Ось так. Магній фосфід. Магній фосфід.
В принципі, знову ж таки, як всі неметали, з металами утворює солеподібну сполуку, яка от буде в сполуки з фосфором будуть називатися фосфідами, в даному випадку магній фосфід. Відносно оксидів. У ЗНО нас цікавить переважно пе два о п'ять. Крок перший. У пе два о п'ять є така властивість, що якщо ми його розчиняємо в воді, і вода холодна, у нас виходить метафосфорна кислота. Фосфорна кислота. Про те, що вона утворюється, нам треба просто знати. Тобто якихось властивостей, ще щось ми е, її не особо вивчаємо при підготовці до ЗНО, по причині того, що метафосфорна кислота при зберіганні приєднує молекулу води. Цей процес відбувається, ну, приблизно доба, думаю, там трошки більше, і перетворюється в аш три пе о чотири, тобто в ортофосфорну кислоту. То фосфорна кислота. І в такому стані вона, її можна зберігати, ну, нескінченно довго. Через те, що в такому стані вона стійка. А це зумовлено тим, що пе два о п'ять і в цілому сполуки фосфору, вони люблять, ну, люблять в лапках зв'язки з киснем. І в даному випадку вони і пе два о п'ять, і інші сполуки часто в промисловості використовуються як осушувачі. Через те, що вони жадно витягують воду із повітря і витягують воду із інших речовин. Якщо ми розчиняємо пе два о п'ять у гарячій воді, то в нас зразу виходить ортофосфорна кислота. пе о чотири. Тут двоєчка, тут троєчка. От таким чином. Далі, якщо говорити про ортофосфорну кислоту. Ортофосфорна кислота – це кислота середньої сили, кислота трьохосновна, через аш три. Атоми гідрогену, відповідно, вона трьохосновна. А кислота не проявляє окисних властивостей, тому, знову ж таки, вона здатна взаємодіяти з металами, які стоять до водню, там, наприклад, цинк плюс аш три пе о чотири, цинк пе о чотири, двічі, тричі, плюс три аш два. Тут, е, троє, е, тут, так, тут двоєчка, тут троєчка. Тобто з міддю о, е, ортофосфорна кислота не взаємодіє через те, що мідь – метал, який стоїть після водню в ряді напруг, і реакція не йде. Знову ж таки, вона взаємодіє з оксидами, з гідроксидами металів, як звичайна кислота. А там нічого такого нема. <clears throat> О, наступний крок, з того, що нам треба знати про фосфор. А що фосфор добувають з кальцій ортофосфату о, нагріванням із піском і вугіллям. В результаті у нас виходить О три плюс С О плюс П. Фосфор тут виділяється в вигляді газу, його охолоджують, він не осідає, ну, зазвичай на стінках у посудини із охолоджувачем. Через те, що газ С О і фосфор пропускають через посудину з рідиною охолоджувачем, і тут фосфор конденсується, С О він просто виділяється. Так, тут у нас буде троєчка, тут у нас буде п'ятерочка, і тут у нас буде п'ятерочка, тут у нас буде троєчка. Тут двоєчка, якщо я не помиляюсь. Значить, получається, да, три. І от таким чином воно урівнюється. В лабораторії, якщо треба добути фосфор, його, в принципі, добувають тим самим способом, по причині того, що м, якихось інших способів особливо нема. А тепер по застосуванню фосфора і його сполук. Ортофосфорна кислота, вона є цінною сировиною при переробці металів, тобто вона дає можливість робити якісне щеплення між металами. А далі основне значення мають кальцій H P O чотири. Так, тут у нас буде, да, тут просто H P O чотири, о, преципірат, кальцій H два P O чотири, о, двічі, суперфосфат. Тобто це фосфорні добрива, о, які використовуються для підвищення врожайності. І знову ж таки, фосфорна кислота використовується, тобто і солі використовуються для виготовлення емалей. Тобто от красива емалірована каструля, вона теж це наслідок, ну, взаємодії переробки фосфорної кислоти. От таким чином. Це що стосується фосфору. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.